Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Встала сьогодні пораньше, поки нема спеки, бо це просто неможливо. Не знаю, що буде далі і що з нашими рослинками буде. Ну, пече. Вчора вийшла вже, мабуть, після 8 години на город, тому що неможливо було. Відкрила парник. Тут все добре. Трошки треба підв'язувати, але не знаю. Сьогодні, мабуть, ні, бо поки що хочу попрацювати на городі. А так все добре. Треба поприбирати все це і вже підняти ту поличку. Ну, якось помаленьку зробимо, потихеньку, не поспішаючи. Щось я не зрозуміла, це мені показалося. Дивіться, друзі, помідорчик вже червоніє. Нічого собі. А, це з цих балконне, по-моєму, здається. Але, ну, добре. Тут теж є, дивіться, які же помідорчики гарні. Слава Богу, є, в'яжуться. Все добре. Супер. Чері ще не стигнуть, але наліплено їх багато, дивіться. Прямо гронами. Супер. Побачимо, як наскільки мені сподобаються вони на смак, але так гарненькі. Ну і тут теж добре все. Все по-старому. Нічого не помінялося. Тут теж треба все висаджувати, вже прибирати, тому що вже час. Давно настав вже спека, вже тепер і тяжко пересаджувати, бо ну, що в стаканчиках, то ще більш-менш, а от розсада — це капець. Коліуси, бачите, піднялися, теж треба повисаджувати. Тут все квітує, ніфофія вже, ромашечка продовжує, що біла, що голуба, еремурус. Злаки, але одна щось в мене так і не зійшла. Не знаю, що з нею не так. З цими злаками, бачите, сухе. Ні, щось чуть-чуть поливати треба. Треба заливати. Зараз буду включати полив, щоб поливалося, але не знаю, скільки його треба лити, щоб воно нормально. Огірочки нормально. Тут теж ромашечка, ще іриси деякі доцвітають. Дивіться, лохинки, скільки в мене. Супер. Просто обліплено. І на цьому кущику, і на цьому багато. Це супер. Агрус також є багатенько.
Не знаю, поки що не побитий паршою. Але що буде далі, не знаю. Вчора тут трошки пересапала, вивільняю місце для помідорів. Вчора знову висаджувала помідорчики, зараз вам покажу. Це ще перчики, баклажанчики, але висаджу помідори, то вже треба їх висаджувати поки місці. Ну, тут все добре. Тільки перчики щось мені не дуже подобаються, але треба, мабуть, кожного дня вже поливати, бо печуться, горять. Ну і це ось вчора 4 рядочка висадила ще помідор. Уже тут нема де садити, там огірки порозстеляються, то, мабуть, не буде. Оце ще хочу тут трохи досадити, і тут приберу парник. І там, де були у мене тюльпани, треба перебити, якось і звільнити місце. Так що, друзі, працюємо. Запрошую всіх до перегляду, кому цікаво, будемо працювати разом. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені дуже буде приємно. І ось моя трояндочка, знову треба сьогодні зібрати, бо вже знову порозцвітало дуже багато. І ось кампсіс, <laughs> чоловік спилює, а він росте. Чоловік спилює, а він росте. Ну це вже бачу, не спилює, скосює. Це вже бачу, що залишив його. Друзі, ось уже перший лілейник зацвів. Супер. Тут теж на багатьох є вже бутони. Так що чекаємо квітування. Буде краса неймовірна. Тут дивіться, який здоровий. Ну і включила полив. Знову на огірки. Вчора не поливала, бо щось трошки пізніше встала, спішила, рвала на базар полуницю, тому не поливала, а сьогодні включила знову на огірках. Мені саме головне, щоб огірки витримали цю спеку. Так що поливаємо і йдемо працювати. Тут в мене між агрусом трошки бур'яна є. Я які більші вирвала вручну, а це просапую, ну і заодно зворушу землю, щоб провітрювання було. Трохи позалишалося жито чи овес, не пам'ятаю, що я тут садила, більше всього, що жито. То вириваю, викину курочкам, може повидзьобую, там уже колоски є, може і є що їсти. Похоже, наш насос відпрацював. На цьому полив мій закінчився. Сапаю, хочу показати вам. Не то, як сапаю, це всі знають. Ось чоловік зрізав цибулинку, дивіться, яка гарна, це зимова. Так що вже можна навіть на зажарку, якщо треба, то вже є. І Це в мене під зиму посіяна морква. І чомусь ось вирвала дві штуки, чомусь стрілкується. Не вся, але ось попалась мені чомусь. Чи таке насіння попало, не знаю. Трошки моркву, щось я за неї забула. І дивіться, вже є морквочка така, що вже можна вживати в їду. Це весною висаджувала. Друзі, нарешті натрапила на гігантелу. Дивіться. Супер. Оце ягода. Клас. Треба відмітити, щоб і вуса вкорінять, щоб була в мене надалі. От, друзі, вже 11:11. Сонце пече невиносимо, не можна витримати. Але попрацювала гарно, багато чого посапала. Залишилось там шматочок полуниці. І тут не знаю навіть, що робити, чи сапати, чи не сапати, тому що зараз розрихли землю, ягода вся буде в болоті. І хочу вам показати цю полуницю. Це один і той самий сорт. І ту, що в мене росте, якби недоглянута, килимом розстеляна. Різниця дуже велика. Ось, друзі. І такого хлорозу немає, як там. І я вам скажу, трошки бур'янець, і вона густо, ягода чиста, не в болоті нічого, дощі йшли, але догляд той самий, навіть за тою я більше доглядала, тому що на початку весни, коли була спека, я там поливала капельним. Тут нічого не робили. І тут краща полуниця, ніж там. Так що, мабуть, буду все-таки вирощувати таким методом і голову не морочить. А зараз іду трохи відпочивати і буду щось займатися хатніми справами. В цих хащах трошки розібратися, але вже, скажу, так пече, що страшне. Так що вже відкладаю знову на якийсь час. Але вже більш-менш в мене тут порядок. Звичайно, цей портулак, він день-два і знову піднімається, треба буде знову сапати, але вже все рівно можна потрошки, не спішити, вже в основному город чистий. Курочки знову поховалися в затінок. Що ти навприсядки ходиш? Що таке? Зайшла до своєї мамочки, он ще одна всілася. Прийшла, а та зігнала цю, сидить на цьому гнізді, а там нема нічого. Ну там я тільки поставила зараз тільки два яйця, щоб вона розсиділася. А вона цю зігнала. Я тобі дам, не можна, то твоє, це її. Сідай, сідай, моя хороша.
Так що, друзі, не знаю, що буде, але щось іще ходять квохчуть, не знаю. Я не можу показати знову розквітла нова квіточка на кактусі. І ось поруч ця відцвівша, і ось ще одна буде квітувати. Супер. І цей продовжує, дивіться. Вже 4 квіточки. Краса. Друзі, у нас поповнення. Два таких гарнюніх котика. Я рижого хотіла, а це за компанію, щоб одному не скучно було. Кс-кс-кс-кс. Маємо собі забаву. Такі цікаві. Спочатку боялися, тоді роззнакомилися, то вже таке витворяють. От уже й вечір, дивіться, яке небо красиве. Так і день скінчився. Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Знову зранку встала. Позавчора не встигла виставити відео, бо допізна пораюсь на городі, вдень неможливо вийти, а ввечері вже стараюся як можна подовше попрацювати. Ті дні трошки вітерець був, то комарі так не лізли в лице, то трошки попрацювала, помідори ще всі не висадила. Сподіваюся, що сьогодні вже закінчу висаджувати. Вчора нічого не знімала, були в місті, купили ще один розпилювач, то вже і тут включаю одночасно, і в дворі квіти поливаю. Тому працюємо. Кому цікаво, залишайтеся. Дивіться, що я буду сьогодні робити. Ну і сьогодні постараюся як пораньше виставити відео, тому що я так розумію, що люди вже відпочивають і мало хто дивиться. Так що всім гарного перегляду. Слідкуйте, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я вам дуже-дуже вдячна. Ви мої найкращі підписчики, я вас поважаю, люблю і ціную. Друзі, подивіться на цю жимолость. Встеляно все квітами. Аромат такий, що аж задуха наче. Ввечері, вранці це супер. Так що, хто бажає, у мене дуже його багато. За ним, звичайно, треба слідкувати, це агресор, але дуже пахне гарно і дуже гарно, дивіться, квіти, все дуже гарно. Ось дивіться тут, де я формувала, підв'язувала, теж цвіте дуже рясно, пахне дуже гарно. Тому, якщо за ним слідкувати, не давати рости куди не треба, то буде супер. Якісь альтанки накривати, якісь затінення робити, то дуже ним добре. Ну і, звичайно, покажу вам трошки квітів. Ну, ця ще трояндочка не розквітла, дивіться, це яка гарна.
Деякі вже й попеклися. Один день відкрилася, на другий день вже згоріла. Ось ця, дивіться, мені дуже подобається такий колір. Пускається біла вже, дивіться, квітка здоровенна. Але спека, воно швидко все. Вчора зайшла на город після обіду, полуниця прямо по ці листочки поскручувалися страшне. Ну і ось така трояндочка. І ця квітує. І щось мій насос уже чи не качає, чи вже, мабуть, вода закончилась. Тут швидко закінчується. Що ж я тут майже нічого не полила. Ну, будемо пристосовуватись. І дивіться, друзі, що мені крот наробив. Це просто жах. Пішли з города, на городі наче нема, то вони мені в квітник залізли. Ну, георгінки, дивіться, гарні, брунера, все добре. Навіть ця георгінка, яку я, не я, Нюша зламала, стоїть все добре, дивіться. Така спека, то якби вона вже мала пропасти, то вона вже давним-давно пропала. Ну, то інше, я вже тут попідв'язувалася, так що все добре. Ну, такі справи тут. Бур'яни знову лізуть, тільки недавно повиполювала. Цей портулак — це просто жах. Люпин вже відцвів, але зрізати не буду, хай може насіється. Друзі, покажу вам за двором. Розквітла моя найлюбиміша трояндочка. Бачите, красуня яка. Уже така блідорожева квітує, бачите, це ґрунтопокривна. Анютки засохли. Петунійки цвітуть гарненькі, бідні тут, звичайно, їм жарко. Поливати мені немає як тут. І дивіться, портулак застелив, не знаю, я тут, хто пам'ятає, насівала суміш квітів, тепер що я тут, але дивлюся, що дивіться, чорнобривчики сходять. Он, он. А як його тепер і тут, дивіться, є. Добре, не знаю, чи щось друге посходить, чорнобривчики, бачу, сходять. Це добре, я їх обожнюю. Хризантеми і чорнобривці дуже люблю. І люблю їх запах. Ось ґрунтопокривна червона, дивіться, яка гарна вже розклалася. Ну, тут не знаю, чи щось буде, чи не буде. Трошки почекаємо, тоді прийдеться полоть, мабуть. Не знаю, на сьогодні грозу передають, ну, не знаю, що воно буде, як гайлардія почала квітувати, вона тут під абрикосою в тіні, але квітує постійно. Я її, правда, і трошки прибираю, тому що вона дуже насівається і заполоняє все. Але бачите, і тут є, всюди є.
Ну і тут друга частина мого квітника. Жовта вже практично відцвіла, сімейна. Теж петунійка і теж трояндочка ґрунтопокривна. І Нюша тут, як тут, допомагає мені знімати відео, да? Нюш? Ай, ти моя хороша. Лілії отут розкриються. Тут ось дивіться, це бордюрні. Я, здається, в минулому році, да, цю садила, вже квітує. Та ще не квітує поки, та вже з бутонами. І тут у мене це я в позаминулому році висаджувала, то такі. І ось дивіться, тільки трав'янистий гібіскус, тільки ось, бачите, вилазить, не знаю. Щось він в цьому році геть ніякий. Ну і тут трояндочка, бачите, вже скоро розкриється, розкриється, покажу. І знову ж бур'яни, бачите, тільки недавно все пересапало. Ось така у нас тут краса і такі бур'янчики. Ну і, друзі, хочу тут повикопувати цибулькові. Вже багато чого не видно. Це тут Нюша ховає щось. Не закопала яму, то вона глибше риє. І зараз тут повикопую, поприбираю, бо до сих пір ще гвоздичка в мене не висаджена. Нам треба зробити їй місце. Ну і треба прибрати їх, щоб вони на слідуючий рік буду десь насаджувати чи тут, чи в другому місці, ну, щоб вони набралися сили, відпочили. Спочатку просапаю, бо зараз попригортаю, та потім взагалі не доберуся ні до чого. І знову ці бур'яни полізуть, що потім буде їх тяжко поприбирати. І отак постійно є робота. Як не одне, то друге. Сьогодні зранку городом не буду займатися, вже хочу тут. І в парнику роботи хватає. Так що тільки встигай. Вдень жарко, не можу працювати. А тільки зранку і пізно ввечері вже. Ось тут уже було щось, я вже його не найду. О, помокліт, щоб ну, все одно викопаю, бо тут копати треба. Один єдиний і той. Прийдеться прибрати. І відразу збираю.
От, друзі, і полю, і сапаю, і копаю, і викопую, і відразу висаджую. Тут пересадила молодило, бо все одно підкопала, думаю, я його трошки ближче до краю. Тут зараз висаджу петунійку, вони гарна коренева. З закритою кореневою можна в будь-який час висаджувати, тому висаджую зразу, щоб потім не повертатися до цієї ж процедури. І так буду помаленьку кожен клаптик зразу і окультурювати, і прибиратися зайве. Тюльпани і всі цибулькові дуже тяжко зараз викопувати, вже практично не видно. Так, навмання копаю, дещо попалося, та й прибираю. Викопую бур'янці в сторону, те в сторону. І так працюємо далі. І, друзі, хочу квамокліт викопати. Попробую з грудочкою землі і пересадити в іншому місці. Бо мені тут і викопати треба, і ну, тут нема куди йому витися. Ось так. О, то, що треба. Це ми приберемо. О, а це лишимо. Поки положу сюди і потім обережно висаджу. І продовжую копати. Багато що копаю і нема нічого, не бачу. Ну, тут немає, не повинно бути тюльпанів, нічого. Але вже перекопаю, щоб можна було щось висаджувати. Тут давно взагалі не копалося із-за цих цибулькових і боюся те, що сходи, щоб не пошкодити, та й і сапаю рідко і копаю. Так, а тут мають бути. Зараз побачимо, що цей молодил, ой, як його, молочай, очіток залишаю. Хай буде, щоб гарненько. А тут будемо дивитися. Ось. Отаким методом шукаю. Де що знаходжу, а що не знайду, те зійде весною. Так і буде. Там те росте, одне одному заважає, там те. І так, ось, бачите. Ага, це гнила.
Ну, так ось так. І так. Так далі продовжую. Погано, коли вже позасихали і не видно. Коли було видно, не було часу. Але вже що маємо, то маємо. Ну і так далі, друзі. Ну і, друзі, Нюша мені інфаркт-сюрприз зробила. Копаю щось тверденьке, боже, воно виглядає з землі, я так злякалася. Оце так їсть. Ну і про серйозне. Моя гейхерка випадково викопала її, дивіться, вона в торфостаканчику була. Я, видно, коли висаджувала, не розправила. І вона тут прямо, ну, ком землі, ну, таке спресоване і не знаю, тут трошки розділила, ще трошки постараюся його розім'яти, не знаю, чи з нього щось буде чи ні, але зараз висаджу. На місце, де було, і ще один знайшла, тільки вже стаканчик не було. Трошки обібрала, але воно ж тримається корінчики, не хочу пошкодити корінчики, тому так висаджую. Тут трошки воно вже рихленьке, я думаю, буде земля попадати. Сподіваюсь, що все-таки вона оживе. От, друзі, зробила свій квітничок, навела красоту, посадила гвоздички, газанія вже, чи гацанія, газанія, дивіться, вже з бутонами. Ось, дивіться, вже скоро буде квітувати. Тут гейхера гарненька. Пополивала, поливала поливалкою, щоб на деякі рослини побільше попало, тому що дещо підірвала, коли перекопувала, дещо посадила, щоб вкорінилося. Так що поливала вручну. І цю гейхерку посадила, не знаю, що з неї буде, ну посадила. Ось так гвоздичка тут. Там посадила, це в мене була. Катарантус був, ну, георгіна теж. Тут посадила петунійки, зараз з другої сторони покажу. Тут ось газанія. Ну, це я раніше садила, теж гвоздичка. Тут гвоздичка. Мої молодила. Це була тут анютка, тут анютка пропала, викопала. І отут рядочок зробила теж катарантуса, щоб було гарно. Думаю, буде квітувати, буде гарно. Ну і тут петуніки посадила, і цю пересадила, вона трошки була в стороні, посадила, копала, викопала, так що. Ну і тут такі, колір мені такий нравиться, але це звичайна петунійка. Ну, буде тут у нас тут такий вже далі, як склад Стройматеріалів, таке все. Ну, отак, друзі, таку роботу проробила. Вже, мабуть, 11 година дня. Тому іду вже до хати, трошки відпочину, мабуть, загружу вам відео, виставлю. І трошки відпочину, а тоді буду щось. Є прання, є роботи вистачає. І ось, на жаль, зламала трояндочку, не знаю, мабуть, як забирала, треба зрізати, бо так не зламаю. О, це ось шипшина, бачите, те, що я розповідала. Іде шипшина з самого низу, аж там, де вона. Ось, дивіться, бачите? Іде від кореня. Її треба обов'язково прибирати. О, все. Я не замітила це, бачу, що тут немає. Оце ці, що привиті на шипшину. Ну, тут наче все нормально. Так що, друзі, дякую всім за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. До нових зустрічей, пока.